Зараз нас всіх чекає величезний сюрприз, оскільки сьогодні на свято кохання, на свято наших героїв Андрія та Олесі завітала дуже популярна людина, дуже популярний артист. Тому я попрошу артист, який і виконає перший танець, пісню на перший танець. Зустрічайте бурхливими оплесками Лесик!
Христос се рождає, як говорять у нас на Західній Україні. Я дуже радий бачити таких прекрасних молодят. Мені за честь бути сьогодні тут, зіграти перший мій весільний танець і щоб молодята заспівали. Хочу вас привітати, звичайно, з вашим з днем народження вашої сім'ї, побажати щастя, здоров'ячка і народити нам багато українських дітей. Тож, готуємося. Струни на гітарі зазвучали якось зовсім не так. Серце б'ється не в такт, все ж так просто дивак. Ти як магія моя, розбудила почуття, ніби лється ріка, аж до серця вона. Ти моя вода і моє життя, я шепочу знов, ти моя любов, ти моє життя, і я не уявляю, як я жив без тебе, наші ангели, як ми з тобою на землі, зустрілись в небі, сонце над морем, прокидається з вітром, хвиля моря нас несе, відкритий океан. Я тебе чекав все своє життя.
Погляд твій сказав, хто для тебе я. Ти мелодія моя, і струни на гітарі зазвучали знов. Ти для мене все і моя любов. Ти моє життя, і я не уявляю, як я жив без тебе. Наші ангели, як ми з тобою на землі, зустрілись в небі, сонце над морем прокидається з вітром, хвиля моря нас несе, відкритий океан. Ти моє життя, і я не уявляю, як я жив без тебе. Наші ангели, як ми з тобою на землі, зустрілись в небі, сонце над морем прокидається з вітром, хвиля моря нас несе, відкритий океан. Молодята, я бажаю вам щастя. Це був прекрасний, прекрасний танець, який я бачив за останній рік. Гірко! Але красиво, але красиво.
Браво!
Браво! Браво, то був найкращий танець. Боженько, як гарно. І зразу вам хочу подарувати диск «Молода». І якщо, якщо, якщо ви через тиждень Андрійко мені дзвонить, ви співаєте мені в телефон е, пісню, оцю, що ви <laughs> можете, маєте тиждень, о, то на хрестини я приїду без, безкоштовно до вас. Вітаю. Ну а зараз торт, чи як то?
Ну що ж, друзі, я дуже щиро попрошу бурхливих оплесків для наших наречених.
Я ще не втікаю, просто по традиції зараз буде йти торт.
І оплески Лесику!